Пригости мене кавою в паперових обіймах, погода буде ласкавою, розмова буде довільна, прогулянка понад кручами, наповнена сподіванням, з тобою вдвох неминучими прямуємо до кохання.
Сьогодні ми приїхали до вас невеличкою концертною групою. Це дуже маленька частинка нашого колективу. Наш колектив налічує 135 чоловік. Це така невеличка концертна бригада. З виступами їздимо по військам і на сході, і на півночі, ну, у всіх регіонах абсолютно на лінії бойового зіткнення буваємо. Ну і, звичайно, в місцях формування.
Крапає дощик, трава зелена, тобі печально, приходь до мене, розмова щира, чашечка.
У нас таких бригад багато. 3-4, можемо сформувати більше навіть. Тому у нас в місяць в середньому десь по 2-3 виїзди 100% буває. Це дуже цікаво. По-перше, ми бачимо ті світлі обличчя, які просто чекають цього дійства, розумієте? Я вважаю, що це правильно, це має бути. Це було і в Другу світову війну, і зараз це так само доцільно. Особливо, знаєте, коли ми приїжджаємо на лінію зіткнення безпосередньо, там, на першій позиції, то це взагалі, ну, розрядка, я вважаю, досить така суттєва для особового складу.
А біля моря щастя тобі я намалюю і стрілочку Амура, і серце на піску.